Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу показати вам, ось я замовила була горщики. Прийшло їх 5. Доволі вони величенькі, в них розмір 14 дюймів по діаметру. 14. І вони такі досить величенькі, мають десь добрих 20 сантиметрів довжину. Зараз я відкрию, покажу вам, чому я купила саме ці горщики. Вони є дуже-дуже вигідні для посадки орхідей. Ну, ось такі горщики. Ось я вийняла один. Дивіться, як вони всередині, ось тут, в них там дуже багато дірочок. Бачите, дуже гарно видно ось так. Там дуже багато дірочок. Там є ось такий, наче, бачите, підйом, але він теж з дірочками. Ось тут він з цієї сторони виглядає, наче всередину в горщик, бачите, заходить ось такий виступ, і в ньому теж є дірочки. Тобто по цьому виступу може поступати сюди водичка. Але що саме цікаве, що зайва вода буде витікати вам через оці отвори. Дивіться, скільки тут є багато отворів на дні. Тобто цей горщик дуже-дуже такий і вологоємкий, якщо його, наприклад, методом замочування поливати орхідеї. Його легко він буде проникати вода, просякати аж майже до самого верху. Бачите, ось сюди. Ну, залежно, як ви налиєте. Налиєте повний, то він досюди, бачите, буде якраз ось просякає дуже швиденько, бо тут є отвори. Ось по боках, в цих, бачите, в цих пасіках є отвори. Ну, і я б сказала, цей горщик доволі такий він устойчивий. Навіть якщо посадити в нього таку важку орхідейку, то він буде доволі <clears throat> міцно стояти на столі. Є він високий, як я вже сказала, він має порядка десь, ну, добрих 20 сантиметрів, можливо, навіть і трошки більше. Пише, що по діаметру він має 14 сантиметрів, 14,5, здається, чи навіть 15,5. А ще цікаво чим, бачите, ось є на цих кутиках, отут є на оцьому карнизику такий, так наче виступу, є дірочки. Тобто ви можете оцей горщик навіть підвішувати. І дуже добре буде в цих горщиках, наприклад, посадити дендробіум або ті самі катлеї, які перебувають на вулиці. І вода буде просякати в горщик і активно буде витікати, тобто не буде затримки тут води, не буде затримки вологи. І навіть якщо посадити в такий горщик рослинку у мох, мені так видається, що буде навіть теж дуже добре, тому що мох буде просихати тільки завдяки тому, буде просякати вода, наприклад, той самий дощ, буде змочувати мох, але він буде встигати просихати, бо в ньому є ось багато-багато отворів. Ну, як на мене, то це просто горщик пречудовий. Не пам'ятаю, мені здається, Світланка Вайсгербер, вона показувала теж такі самі горщики. Вона замовила для своїх орхідей теж. Ну, і я <clears throat> побачила На тому вебсайті, де я замовляла свої лампи для орхідей, я побачила ці горщики і, відповідно, я купила теж. Купила от 5 штук, я ж не пам'ятаю, там вартість якась зовсім невелика, чи то 11 євро я заплатила за оцих 5 горщиків. Ну, якось так. Навіть якщо взяти 5 і по 2 євро, то це досить навіть достатньо, скажімо так, ціна доволі така пристойна за такі хороші горщики. Пластик, я б сказала, досить міцний. Він навіть міцніший від того пластика, в якому ми купуємо орхідеї з магазину або отримуємо від теплиць. Доволі таки міцний цей пластик. І я думаю, що якщо навіть помістити отакий горщик в гарне кашпо, взяти якийсь, наприклад, якщо потрібно, подвійний такий горщик, щоб був, то до нього легко буде підібрати кашпо, тому що може бути і нижче, і вище, але в всякому разі рослинці це буде навіть на користь. Тому що тут, як я вже сказала, багато є отворів, як і для просякання води, щоб вода могла проникати в горщик, і так само і для просушки. Це те, що я хотіла вам показати, таку от покупочку, що я купила ці горщики. І чому я саме сьогодні показала це? Тому що я хочу таки пересадити оті дві рослинки, які я купила, дві орхідейки, які я показувала в попередньому відео. Там дійсно вони випадають з горшка. І я не буду так трясти там корінням, я просто хочу перевалити з одного горщика в інше, додавши трошечки кори, трошечки ґрунту. Ну, ось на одного горщика я вже почала класти туди трошки такі більші кусочки кори. Навіть я поклала туди такий гарний великий кусминчик вугілля. У мене є деревне вугілля. Ось на дно воно не зашкодить. Це для кращого дренажу і, напевно, для того, щоб трошечки все-таки затримувалася волога на дні цього горщика. Там є кусочок лави, я поклала. Ось, ну і такий трошечки грубших декілька кусочків кори, щоб наче на ньому стояла рослинка. Ось так ми зробимо. Ось. І ще я підібрала трошечки кори. Я взяла ось таку, наприклад, ось таку, бачите, в мене кора, вона в мене є змішана вже і з керамзитом, трошечки туди попадає піноскло, теж тут є маленькі кусочки вугілля, є сераміс. Ось, і, відповідно, такої різної фракції кора, де-не-де навіть мох потрапляє. Я думаю, що цей ґрунт якраз підійде. Трошечки поріжу ще кори. Я колись купувала у Раджа великий мішок, і до цієї пори в мене ця кора ще є. І я так час від часу все-таки приходжу до того мішечка, дістаю звідти кору. Вона такої гарної великої фракції. Подивіться, які гарні в неї кусочки, бачите, ось такі. І ця кора дуже-дуже добре, ось такі, бачите, кусочки, дивіться, яка гарна кора.
Вона не галтована, вона така звичайна порізана кора, але ця кора була оброблена препаратом від шкідників. Тому мені теж <laughs> це подобається. І зараз я оці отаких трошечки більших кусочків кори підріжу, щоб додати, щоб нам вистачило на два горщика. Ну, ось, як ви можете бачити, я поклала навіть у кашпо, бачите, оцей онцидіум, і він все рівно хитається, і він може впасти. Так що я хочу його зараз, от в цей горщик я його і пересаджу. Ну, і зараз я вийму його з цього горщика. Він тут абсолютно не тримається ні за що. Подивіться. Таке враження, що тут взагалі... Так, він випав з цього горщика. Таке враження, що перед відправкою його просто виняли з маленького горщика і переклали в інший, для того, щоб можна було продати. Ну, так мені видається. Ну, і хочу показати, подивіться. Бачите, якраз коренева система по розміру горщика. Трішечки-трішечки я дала на низ такої грубшої кори, щоб був наче дренаж такий. І ось подивіться, тут в горщику, ось навіть ось тут по боках, там буквально, ну, навіть немає сантиметра проміжку. Ну, ось пальчик входить легенько, бачите, сюди. Ну, пів сантиметра до сантиметра по боках треба тільки досипати трошечки ґрунту. Ну і зараз я це зроблю. Ну, раз я вже вирішила його таки сюди перевалити, я додам до нього трошки осмокоту. Ну, ось так, отак трошечки я візьму осмокоту. Ось буквально це малесенька ложечка, це навіть не чайна, це пів чайної ложечки. І я так її рівненько, ось так я і додам в горщик. І так помаленьку, нехай собі рослинка буде розчинятися водичкою і він буде харчуватися. Так, зараз ми сюди додамо трошки кори. І ще мені би хотілося, напевно, буквально крапочку я додам гумат. У мене є гумат. Пам'ятаєте, гумат 7, я вам показувала його. Я буквально ось так трішечки-трішечки додам до нього гумату. Ось так. Він теж буде розчинятися. Відповідно, потрібно, росте в нас рослинка в цю сторону, значить, ми його помістимо ближче до ось цього краю. І сюди ми засипемо, ось так я зроблю, бачите, ось так будемо робити. Хочу досипати О, тут навіть квіточка від іншої рослинки. Ну, звичайно, мабуть, так як мені підказувала моя інтуїція, що ця рослинка або випала з горшка, або її просто перевалили в інший горщик перед від'їздом. Так, ось так помаленьку ми зараз все це розмістимо. О, залишимо бульбочки на горі, так, щоб бульбочки були на поверхні, щоб їх не занурювати дуже глибоко у горщик. Так, тут у нас ось так. Тут теж молоді зрости. Воно так дивно росте, наче з усіх сторін в неї зростають молоді зрости. Ну, але ми зараз зробимо ось так. Ми схитруємо, ми її посадимо посерединці. Ось так. Оця кора <clears throat> наполовину в неї ґрунт вологий, корінчики в неї зволожилися, бо я вчора налила от в це кашпо, я налила буквально от сюди, налила на донце водички, ну так може на 2 сантиметри, і воно вібрало собі коріннячко, вже напилося. Відповідно, після посадки я не буду поливати рослинку, не буду її поливати довший час. Ну, мається на увазі з тиждень, це точно, що я не буду поливати. Нехай собі корінчики звикають до цього субстрату, який я досипала. Так, ми паличку все рівно можна вкласти. І знаєте, чим ще ці горщики мені подобаються? Ти можеш бачити, як розвивається коренева система, і ти бачиш, що в тебе робиться в горщику. Бо він прозорий. Бачите, дивіться, всі корінчики, все абсолютно, дивіться, як гарненько видно. Ось так, якщо ми візьмемо, бачите, дивіться, корінці видно, навіть той самий осмокот ось видно. Бачите, ось корінчики. І ми бачимо, що тут робиться у горщику. Ось, і відповідно я поміщу його потім в кашпо, в такий горщик, де немає дірочок. І зроблю йому подвійний горщик. Ну, я думаю, достатньо йому тут ґрунту. Корінчики я прикрила. Ось. Бульбочки я дуже не занурювала, залишила їх так на поверхні. Ну і ще потім, якщо вже трошки посядеться ґрунт, наприклад, бо з часом він буде просідати, ось, я потім зможу навіть трошечки досипати. От якось так буде виглядати посадка. Я поки що тимчасово поклала в це кашпо, тобто, щоб було дно, щоб я могла, щоб не розсипався ґрунт, я зробила, от поклала поки що в таку вазочку. Потім з часом я підберу для неї, в мене є такі прозорі пластикові кашпо, і я поставлю його туди. Ось так виглядатиме мій онцидіум, бачите? Ось він буде зараз в новому горщику.
Ось так. Я не дуже, ви бачили, що я не тормошила ні корінчики, не обирала ніякі сухі корінці, нічого від нього не відрізала. Я тільки переклала з одного горщика в інше і трішечки підсипала по боках свіжої кори. Це все. Ну і пересадимо з вами зараз ще й брасію, тому що брасія просто випадає з горшка. Вона вже мені кілька разів переверталася. Я вже 2 рази прибирала, бо ґрунт розсипався дуже дрібненький. Ось, і зараз я теж її пересаджу. Ну ось, я взяла знову так само горщик, бачите? Насипала в горщик там трошечки такої грубшої кори. Ну, додам сюди ще трошки вугілля. Ось тут є такі гарні великі кусочки вугілля. На дно. Ось. І зараз теж я на це вугіллячко зверху перекладу рослинку. Так, ну ось, як я вже вам казала, бачите, вона отак перехилилася, в неї тут багато повітряного коріння, але ці корінчики можна навіть заправити в ґрунт, і ці корінці будуть харчувати рослинку. От я її буквально ось так візьму, бачите, дивіться, тут нічого не залишилося. Ось пустий абсолютно горщик. І ось так, як вона є, я лише подивлюся, з цієї сторони в неї більше розвивається, в цю сторону розвиваються в неї. Так, а тут, до речі, дуже мілкий ґрунт, такий, наче кокосовий якийсь, кокосовий ґрунт, іначе торф. Я так тільки трішечки від цих старих бульб приберу от звідси цього ґрунту і покладу його так само ось в цей горщик. Бачите? І ось так запустимо туди корінці. Якщо вона захоче, вона потім собі знову випустить повітряні корені. І ось так ближче до цієї сторони, до старих бульб. Я зараз засиплю трошечки сюди ґрунтом. Ось отак. Напевно, теж мені сюди я хочу додати трішечки буквально осмокоту, буквально трошки. Ось так. Зараз ми додамо. Так само я так з пів ложечки чайної додам осмокоту. Він буде поволі розчинятися і буде харчувати нам рослинку. Ось так. Ну, трошки висипалося. І додам, так само додам сюди гумату. Буквально трішечки-трішечки. Ось. Ось отак. Буквально на, може, який 1 грам дам гумату, тому що це дуже хороший такий, як вона, підживка, дуже-дуже корисна для рослин.
І, відповідно, зараз ми зробимо ось так. Я ґрунт насипала туди на дно трошечки такого більш повітрянішого ґрунту. Зараз я цей ґрунт, якому вона вже була, я дам сюди в переміжку з новим. Ось отак. Не буду дуже заглиблювати ці старі бульби, а оця сторона, бачите, яка була повністю з молодими зростами. Ось так я візьму, приберу цей криючу. Хотіла пінцетом, а воно не дається. Не надається його обірвати. Відповідно, залишити не хочу, тому що криюча буде гнити. Якщо потрапляє більше вологи, криюча загниває потім і від неї гниє бульба. Відповідно, я хочу прибрати оці, о, тут криючі. І ось так ми зараз їх ось сюди і присипемо ось цим ґрунтом, який в нас залишився. Тут є в нас і вугіллячко, тут є в нас і гарна кора така. Ось сюди. І я зараз змішаю ось цей ґрунт і ось таким ґрунтом. Ось, скажіть мені, напишіть мені, будь ласка, мені потрібна порада. Бо я шукала в інтернеті, я шукала інформацію, чим харчуються багатоніжки. Оті такі, пам'ятаєте, я виймала, вони закручуються по такій по спіральці, вони і бігають, ну не знаю, вони стоніжки, багатоніжки їх називають, але це не ті великі скалопендри, які кусають. Вона маленька, вона має десь до 2 см довжини, доросла мається на увазі така комаха. Чи вона не шкідлива рослинам, тому що вони дуже часто є, вона називається багатоніжка оранжерейна. І чи оці багатоніжки не їдять корінці, чи вона не шкідлива, якщо вона є в ґрунті. Звичайно, як вона буде, якщо їх буде дуже багато. Бо я читала, що вони наче харчуються такими дрібними всякими комахами, в тому числі і подурами, і кліщики вони поїдають. Ой, це було б навіть досить непогано, така допомога. Навіть павуків вони їдять. Чи вона не їсть коріння орхідей? Чи вона не буде шкодити орхідейкам? Ну ось так. Дуже міцно я не хочу трамбувати, хоча тут є можливість. Ось ці. І потім ґрунт сам собі пролиється, коли я буду поливати, він з водичкою просякне туди всередину і, відповідно, буде харчувати, буде посідатися трошки ґрунт. Я потім зможу підсипати. Зараз наразі не хочу дуже її сильно трамбувати. Не хочу дуже-дуже сильно її, щоб не пошкодити корінчики.
Ну, ось так. Звичайно, я люблю на вулиці це все робити, але зараз у нас зима, на дворі це робити не будеш. Рослинка он квітне, вона вже розпустила в мене другу квіточку. Я принесла з одною квіточкою її додому, а вона розпустила ще одну квіточку. <clears throat> Зараз я вам покажу. Ну, ось отак, щоб вона не хиталася, щоб вона міцно трималася в цьому ґрунті. Ось, вона ще трошечки дійсно про... Ось отак ми зробимо. Ось. І хай вона собі розвивається. Ну, ось така посадочка вийшла. Бачите, ось так вона буде виглядати. Теж я її дуже сильно не трамбувала. Ось деякі корінчики залишилися наверху. Не хочу зламати цей корінець. Ну і, мабуть, оці корінчики вона вже сама собі оприділиться. Або їй потрібно загнути буде туди в горщик, або вона захоче випускати їх повітряні. Оті корінчики я туди направила, але я бачу, оцей корінчик зламався. Ось так я його зламала фактично. Він, мабуть, потім загине. Ну, але в всякому разі, в неї там доволі багато корінців є в ґрунті, і вона повинна би розвиватися дуже гарно. І ось хочу вам показати, з однією квіточкою я її купила. Ось ця квіточка в неї була, коли я її купувала. А ось ця вже відкрилася буквально вчора ввечері. І сьогодні вона вже довідкрилася. Теж, бачите, має такі загнуті назад пелюстки, така собі зіркоподібної форми. А що саме цікаве, один пуп'янок відкрився губою донизу, бачите, ось оця квіточка, а цей відкрився губою доверху, і це слідуючий. Можливо, вона ще розвернеться. Ну і маємо ще на підході ще один пуплях. Ось він. Ось цей пуп'янок. Той інший відсох, так як я і говорила, але цей буде розвиватися. І я так слідкувала і дивилася, іначе я на ньому не знайшла ніяких мучнистих червеців, хоча все може бути. Десь там в пупляху всередині він би міг і сидіти. Бачите, ось оце. На цей пуплях я якраз і не звернула уваги. Цей чомусь присох, відповідно, зараз я покажу вам. Оцей пуп'янок, ось оцей, він чомусь присох. Я туди заглядувала всередину, я не знайшла там ніякого червеця, я не знайшла там, що б його пошкодило.
Але в всякому разі треба спостерігати все рівно, тому що на ньому я саме на цій брасії я знайшла, тут була такі липкі плями на листочку, а липкі плями говорять про те, що це може бути мучнистий. Але я довкола все обдивилася, довкола все оглянула, і я не знайшла ніякого шкідника на ній. Навіть в ґрунті нічого там не було. Ну, але будемо чекати, дивитися, спостерігати. Вона в мене стоїть прямо тут на столику, і я на неї постійно заглядаю. Ну, в день по кілька разів виходить. Ось. Ну і отака красота тепер буде в мене теж. Я минулого разу на неї дивилася, думала її купити чи не купити, і в результаті все-таки я прийшла в цей раз, пройшов тиждень, їх знову привезли, і мені стало шкода. Дуже гарні бульбочки, дуже гарна рослинка, і я її купила. Ну ось і все. На цьому всім дякую. Дякую за ваші пальчики догори. Ще раз попрошу допомоги про пораду щодо стосовно тих багатоніжок. Вона так і називається, багатоніжка оранжерейна. І от як з нею, чи потрібно з нею боротися, чи навпаки не потрібно, хай вона буде собі там в горщику. Ну, я тут яку знайшла, була, вона собі спала, закручена в таку спіральку, спала собі тихенько біля корінчиків у ґрунті. Ну, я її, звичайно, викинула на вулицю, на травичку, хай там собі їсть. Там дуже багато є що їсти. Я тільки єдине, що турбуюся, щоб вона не підгризала корінчики або саму рослинку. Ну, ось і все. Дуже всім дякую. Дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі. Дякую за ваші пальчики догори. Всім хорошого настрою і всім пока.